восьме березня чоловіки за традицією вітають жінок. З самого ранку у Дніпрі видно скупчення людей та черги біля продавців квітів. Ще напередодні свята весняні букети подорожчали, але бажаючих порадувати своїх рідних та колег чимало.
Дочка и внучка. Вот и все.
А скільки віддали за букетики?
По, ну, по шестьдесят гривен за штучку. Жіночки того заслуживают, радости им, счастья и все хорошее, что было в этом мире. И так очень плохо и тяжело. Хотя бы вот так как-нибудь мы смогли бы их, ну, как-то так вот.
Для коханої дівчини. Також квіти купую.
Ой, яка квіточка гарна.
Також квіти купую для свого колективу на роботі.
Для кого? Для себе.
Зараз для своїх колег.
Сьогодні таке свято, кожна жінка потребує квітів, щоб відволіктися від того всього поганого, що в нашій країні відбувається.
Проте є й ті, хто проходить повз продавців квітів.
А сегодня тусовка моя больше в отделах <laughs> бакалеи и тому подобное. То есть цветы не завянут, и все, их выкинуть, а так хотя бы что-то <laughs> приятное останется.
Тюльпани можна купити від п'ятдесяти п'яти гривень за штуку, мімозу від п'ятдесяти за гілочку, ціна на троянду від вісімдесяти. За великий букет треба віддати більше півтори тисячі гривень. В той же час волонтери скаржаться, що українці стали набагато менше донатити на Збройні сили України. Що обирають дніпряни – квіти чи підтримку захисників?
Вибирати це погано. Треба всім, щоб було. І мамі, і задонатити. Треба.
І інші. Ну, квіти, якщо гроші не дозволяють. Ну, треба ж якось жити далі.
Краще задонатити. Да. Хлопцям важко, да, и кажется копеечка, но когда мы всем миром соберемся, да, то, конечно, будет сразу лучше. Когда увидишь своего человека чи сына живым и обнимешь его, вот это будут те эмоции, которые, да, дорогого стоят.
Оно, наверное, и то, и то, и донатим, и подарки. В общем, все оно красиво было бы. А женщины там тоже же есть. Наверное, хоть что-то такое, чтобы радоваться.
Я думаю, і туди, і туди. Буде дуже приємно усім.
Олена волонтерить десять років. Вона категорична. Їй сьогодні квіти не потрібні.
Я не можу за всіх жінок сказати, скажу за себе, за тих жінок, які мене оточують, які допомагають хлопцям на фронті. Я думаю, що кожна жінка відмовилась би не тільки від букета, від одної квіточки, якщо на ці гроші можна задонатити або зробити іншу добру справу для допомоги нашим бійцям. Немає зараз важливішої справи, немає зараз нічого іншого важливішого, чим донати для наших хлопців. Оце, мабуть, є найкращий подарунок від наших військових. От вам, будь ласка, альтернатива замість квітів. Слова Шевченка, виконання хлопців. От, символічно, але не квіти.
Вибір за кожним. Українки не хочуть, щоб рашисти вкрали у них свято. А військові навіть з передової замовляють доставки квітів своїм жінкам. І всі вірять, що як весна кожного року перемагає зиму, так і Україна переможе окупантів. Анастасія Шуляк, Олексій Солов'янов, Борис Єфімов, DniproTV.